Так. Чи можна дати на службу Божу за екзамен? <laughs> Знаєте, мені один раз теж, правда, не учень, а викладач прийшов і каже: "Отець, тут в мене скоро мають бути навіть не екзамени, а олімпіада. І помоліться, знаєте, там за цих дітей, щоб вони добре здали, щоб пройшли добре, отримали гарні відзнаки". Я прийшов до церкви, ну, та й молюся, так собі люблю з Богом поговорити сам на сам. Та й кажу: "Господи Боже, така добра парафіянка така наша, ходить до церкви, просила, щоб діти на олімпіаді зайняли якесь місце". А Бог мені каже: "Ну, ну, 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 я тебе слухаю, кажи, кажи. Ти хочеш, щоб я що?" І я так став, думаю, та я знаю, що. Щоб їм добрі оцінки поклали. За те, що не вчилися, каже мені Господь. Я кажу: "Та чекай, я... Ну, то кажи, що ти хочеш, бо я тобі зробив що?" І мені стало стидно трохи перед Богом. Я думаю, ну що я буду його просити, щоб він, ну що, щоб що? <laughs> Таке себе за екзамени. Якщо дитина добре сі вчила, то за екзамени можна давати, не молитися, так, але треба просити, щоб Господь Бог розум просвітив. Бо часом дитина старається, трудиться, знаєте, і дуже переживає екзаменами, вчиться, не спить допізна, вимучується, потім приходить на екзамени змучена, і все, і в голові каламбур. Тому треба знати, що просити. Щоб Бог не казав: "Що, що, що ти таке хочеш? Я не поняв". Тому треба просити добре і просити правильно за просвітлення розуму. Але ви ще повинні трошки з Богом співпрацювати. Не треба переживати лишній раз. Це не останні екзамени в вашому житті. Переживати навіть не треба вже буде на страшнім суді, бо тому що що там вже переживати? Ну, чекати проголошення вироку, а інакше що?
Там вже плач, не плач, кричи, проси, там нічого не поможе. Вирок зачитають і крапка. Так що і навіть там не треба переживати, а на екзамені тим більше, в тебе ще буде в житті купа екзаменів. Так що не переживай. Помоліться за просвітлення розуму, ті, що переживають на екзамени і ще щось інше. І моліться за свій душевний спокій. Бо іменно коли в стані спокою людина перебуває, вона туди розважна, вона цілеспрямована, вона зібрана докупи, і вона тоді може щось це. А якщо воно дьоргається, то вправо, вліво, не знаю, що робити, йой, переживаю, йой, мене з школи віженуть. Не віженуть, не переживай. <clears throat> Так що моліться правильно і намірення робіть правильні. Як зробите правильне намірення, ще не до священника смс-ка не дойде, а в тебе вже почнеться працювати в процес в тобі, будуватися нормальний. Якщо є правильно зроблене намірення. Щиро дякую всім вам за запитання, дякую за вашу активність. Нехай Господь Бог вас всіх благословить.